Усім привіт! В продажі Octavia Tour. Машинка тільки заїхала. Сьогодні поставив на реєстрацію. дві тисячі десятий рік виготовлення. В паспорті також дві тисячі десятий рік. Гарний колір на зимовій резині. Двигун один і шість ем пі ай, самий звичайний, атмосферний. Коробка механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, без корозії. Присутня камера заднього виду. сто п'ятдесят чотири тисячі рідного пробігу. Пороги рівненькі, ціленькі, без сколів. Багажник охайний, не затертий, не зачуханий. Ключ, домкрат, запаска, все присутнє. Салон охайний, хімчистки не робилося. Два склопідйомника, новий вже руль рестайлінг. Сенсорна магнітола на кліматі. Камера працює. Стан руля, дивіться. Руль не шитий, оригінальний. Двигун працює рівненько, не димить, не сапунить. Екологія вся на місці. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально в описі. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня.